М'яч передаємо стопами в долоні, кидаємо і м'яч передаємо стопам. Таким чином, раз, ноги тримаємо і треба піймати м'яч. Раз, два, раз. То однією рукою ловимо, то другою рукою ловимо. Супер. Беремо. Можна палку, але палку незручно спочатку буде. І ми починаємо утримувати таз над підлогою і починаємо тримати ногою паличку або щось, що у вас є зручно. От у мене гантель. І витягуємо ногу і підтягуємо. Раз, підготовча така вправа. Потім протилежну ногу. Це теж потім в майбутньому ми будемо тримати і рухати ногами. Тобто, і так, протилежна нога, утримую гантелю і тримаю рівновагу. Супер. Думаю, поки достатньо. Знову обкатуємо свій хребет. Піднімаємось, обкатуємо, піднімаємо. Супер. Відчути об'ємно все своє тіло, воно трошки приємно зміцнилось і при цьому розправилось. Наша постава, відчуйте, що відбулося з тілом. Приємний такий тонус, розслаблення.